Тим часом в Україні утворився такий собі справжній тіньовий ринок. Так, з прийняттям закону про мобілізацію в Україні фіксують все більше охочих укласти фіктивні шлюби. Адже один із законних способів уникнути призову до війська, а також виїхати за кордон – це одружитися з жінкою, яка має інвалідність. І при цьому розцінки на такі угоди за півроку виросли понад у три рази. І от нині жінки вимагають за таку послугу до десяти тисяч доларів. За даними Державного реєстру судових рішень в Україні значно активізувалися і так звані свахи, які допомагають ухилянтам і жінкам з інвалідністю знайти один одного. І оце посередники, вони активно рекламують у соціальних мережах свої послуги і пропонують просто купити контакти жінок різного віку із різними групами інвалідності. З нами на зв'язку Сергій Старенький, адвокат. Пане Сергію, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Так, вітаю вас, добрий вечір.
Ну от виявляється, що дійсно в Україні у нас такий собі тіньовий ринок е, утворився, ось такий шлюбний, якщо можна так сказати, бізнес. Е, деякі ЗМІ, я читала, навіть проводили там кілька місяців тому власні розслідування, і дійсно вони з'ясували, що є такі цілі мережі, де е, є групи в соцмережах, є групи в месенджерах, де от дійсно відбуваються такі запити, і там е, є посередники, які на цьому заробляють. Наскільки зараз це може, може такі масові масштаби отримати?
Ну, насправді це лише частина того, що відбувається навколо от, питання уникнення від мобілізації, намагання виїхати за кордон, там незаконно отримати якісь можливості. На жаль, це дійсно так. І, ну, у вас прозвучало в репортажі, що розцінки виросли втричі. Це також може бути і там усиновлення з метою, щоб було двоє дітей, стало троє дітей, і отримати відповідну відсрочку і право виїзду. Це може бути і е, формальна відмова матері забирати новонароджену дитину із пологового будинку, і батько тільки забирає. Ряд судових процесів також фіксується щодо того, що матері нібито відмовляються, позбавляються батьківських прав фіктивно, але далі продовжують з дитиною, ну, відповідно, спілкуватися. На жаль, це дійсно
Пане Сергію?
так, і, на жаль, це є наслідок. Алло, чуєте мене?
Так.
Алло, да-да.
Ми вас чуємо, пане Сергію.
Алло, чуєте?
Так, все добре.
Да-да, да, дякую. На жаль, це є наслідки, да, на жаль, це є наслідки того, що насправді, от дивіться, навіть та ситуація, що е, чоловік фіктивно одружився з жінкою, виїжджає за кордон за цими документами, цей чоловік не несе відповідальності кримінальної за те, що він виїхав і вчинив таку оборудку. А ця жінка, оскільки вона спри...
А хто ж несе відповідальність?
Вона сприяла незаконному перетину кордону з використанням оцих документів, вона несе кримінальну відповідальність. А чоловік, який цим скористався, не несе відповідальності. Тому, на жаль, ну, я вже давно кажу про те, що під час військового стану, під час особливого періоду необхідно ввести кримінальну відповідальність саме для тих осіб, які перетинають незаконно кордон, бо зараз це тільки адміністративна відповідальність. І ми розуміємо, що це цілий, ну, ми, ми вже новини ті, що там автобус, який е, зупинили, там багато людей намагалися перетнути, вони вже нікого, на жаль, не дивують, і ці люди знають, що вони безпосередньо не несуть кримінальної відповідальності за це, а організатори несуть.
Пане Сергію, я б хотіла уточнити момент один. Ви сказали, що чоловік, який перетнув кордон, відповідальності не буде нести, а жінка, яка стала фактично фіктивною дружиною і допомогла перетнути кордон, вона буде нести відповідальність. А за, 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 ну, яка буде кваліфікація цього злочину? Це а, фіктивний шлюб? А, ну, наскільки ж я знаю, що це фактично довести дуже складно. Або це якась інша кваліфікація буде?
Е, Дивіться, сам, сам по собі фіктивний шлюб не є кримінальною відповідальністю. Якщо буде встановлено, що шлюб фіктивний, всі правові наслідки цього шлюбу, вони не будуть мати там наслідків юридичних, мається на увазі. Тобто придбали спільне майно, але встановлено, що шлюб фіктивний, тому це майно не є спільним, наприклад. Щодо відповідальності в тому випадку, який ми обговорюємо. Фіктивний шлюб, фіктивне одруження і подальше оформлення догляду за своєю дружиною – це є спосіб, який дає можливість незаконно перетнути кордон. І та людина, яка надає таку можливість, оформлює документи, надає якісь знаряддя для цього. Тобто свідоцтво про шлюб в даному випадку розглядається як знаряддя для того, щоб перетнути кордон. Тобто документ нібито і справжній, його ж видає РАЦС під час реєстрації шлюбу. Але прикордонники шляхом опитування, шляхом оперативної якоїсь діяльності, оперативно-розшукової діяльності, інші обставини встановлюють, що, що цей шлюб не є е, укладеним таким, що людина фіксує свою сім'ю сам. А цей шлюб укладений для того, щоб перетнути кордон. І тому та людина, яка надало, надала таку можливість, кваліфікується за статтею триста тридцять другою Кримінального кодексу України. Там перша частина від трьох до п'яти років позбавлення волі передбачає. А от якщо буде доведено, що вона це зробила з корисливою метою, з корисливим е, наміром, тобто отримати кошти за це, буде доведено, що вона отримала кошти, тоді там серйозна відповідальність, там від семи до дев'яти років позбавлення волі.
А от ви, до речі, заговорили за РАЦСи. А, ну, вони ж також, напевне, ведуть якусь статистику кількості укладених шлюбів там за місяць, за якийсь звітний період. І, напевно ж, також, ну, якщо дійсно ось таке явище, а, фактично шахрайство, воно набуває якихось обертів, а, таких масових, то, напевно ж, ця статистика також змінюється. Чи, а, можливо, варто запроваджувати, запроваджувати якусь посилену перевірку?
Ну, е, з одного боку,
Таких ось, власне, заяв на такі шлюби.
з одного боку, дійсно, РАЦС може відслідковувати ці, скажімо так, ці оборудки, якщо вони бачать, що там, ну, явно якась пара така, що не, ну, не, не підходить один одному, наприклад, і так далі. Але з іншого боку, РАЦС не, не може е, відмовити в реєстрації шлюбу будь-кому. Вони теоретично можуть повідомити там е, органи національної поліції про те, що от є підозра, що це намагається там уникнути і так далі. Але тут поліція повинна проводити певні розслідування. І зараз, чесно кажучи, по реєстраціям шлюбу, по реєстраціям розірвань шлюбу дуже картина така, знаєте, вона хаотична, тому що спочатку повномасштабного вторгнення дві тисячі другий рік, оця статистика, вона повністю змінилася. Дуже багато розірвань шлюбу, дуже багато нових шлюбів, які там швидко укладаються. Ми розуміємо, чому, тому що військові, ну, їм нема коли чекати, він у відпустку приїхав, у нього дитина народжується там або щось іще інше, їм треба терміново. Тому саме за статистикою неможливо. Але я думаю, що працівники РАЦСу, вони досвідчені особи в цьому питанні, вони розуміють з життєвої точки зору і могли повідомляти про це органи поліції.
Ну і, власне, ще одне повідомлення на завершення. Яка ж відповідальність для, до ось, для ось таких так званих свах, для посередників, які ведуть ось ці групи, канали, я не знаю, там соцмережі, де вони фактично реально продають ці послуги і є посередниками?
Я вже сказав, це стаття триста тридцять друга Кримінального кодексу України «Сприяння незаконному перетину кордону». І це відповідальність від трьох до п'яти років позбавлення волі, або якщо буде доведено, що це з корисливих мотивів, тобто за якісь кошти, а там, скоріше за все, можна це довести, то це відповідальність від семи до дев'яти років позбавлення волі.
Я вам дуже дякую за відповіді. З нами на зв'язку Сергій Старенький, адвокат. Ну і говорили про ось таке явище, на жаль, воно вже поширене доволі, оскільки про нього пишуть, і журналісти навіть, як я вже казала, проводили свої розслідування про те, що ну от в Україні фіксують все більше охочих укласти такі фіктивні шлюби для виїзду за кордон.